Всього 30 секунд, і рятувальна подушка готова до експлуатації. Як стрибати, аби не травмуватись, демонструє рятувальник Владислав.
Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай.
Чудове відчуття. Можливо, навіть сказати, не страшно. М'яке приземлення.
Така подушка є найбільш розповсюдженим пристроєм для рятування людей у Європі, адже її використання не потребує значних зусиль ні з боку рятувальників, ані від тих, кого рятують. Пристрій повітрям наповнюється автоматично.
Людина, яка може стрибнути з висоти, падає на подушку, подушка згибається, виходить зайве повітря. Протягом декількох хвилин, секунд верніше, подушка знову відновлює свої властивості, може приймати нову людину.
Куб життя незамінний, якщо при евакуації неможливо використати драбину. Діаметр подушки 5 метрів, висота майже 2,5. Стрибати на неї можна навіть з 16-метрової висоти.
Якщо людина не може пройти по шляхах евакуації, сходових клітках, це, як правило, п'ятиповерхівки, наші хрущівки, як ми їх називаємо, там не передбачено було нормами окремі незадимлені сходові клітини, то ми можемо застосовувати цей прилад.
Хоч подушка і річ необхідна, самі пожежники сподіваються, що обставин користуватися нею буде менше.